Дикі тварини взимку. Добрий день, добрий день! Ми вітаємось, усміхнімось всім довкола, сонцю, небу, людям. Тоді обов'язково день привітним буде. Малята, сьогодні нас на гостину до себе запрошує лісовичок. Як ви думаєте, чому його так називають? Тому що він живе у лісі, допомагає тваринам, годує їх узимку, охороняє ліс від небезпек та рятує дитинчат. Дітки, а ви любите подорожувати? Чи ви бажаєте помандрувати у дивний ліс? Ми разом з вами підемо туди, щоб цікаво там знайти. Малята, але спочатку давайте пригадаємо правила поведінки у лі- в лісі. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тварину. Не ламай гілку кущика або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьми з собою ласощі для тварин. Найважчою порою року для тварин є зима. Вони мерзнуть, навіть застужуються, а також не можуть добути собі їжу під зимовою ковдрою. Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі лягає у зимову сплячку. Давайте з вами пригадаємо, яких звірят ми можемо зустріти з вами у лісі. Так, ми зустрінемо з вами зайчика, білочку, лисичку, а також вовка, а також лося та кабана. А чи зустрінемо ми, дітки, їжачка та ведмедя? Ні, вони взимку сплять. Гляньте, сліди на снігу. Давайте з вами пограємо в гру «Чиї сліди». Пограємо за допомогою загадок. Взимку біленький, влітку сіренький. Хатки немає, з місця на місце перебігає. Так, це зайчик, а сліди чиї? Заячі. А тепер маленька, руденька їсть горішок, грибок. Гілки стриб, на гілочку скок. Хто це, діти? Так, це, дітки, білка. А сліди чиї? Білчині. Розбишака сірий, нема йому віри. По лісу блукає, здобич шукає.
Так, це, дітки, вовк, а слід чий вовчий. Як олень, та більший трохи. Він у розлогі має роги. Та тварина, що говорять, любить їсти мухомори. Вірно, дітки, це лось. Сліди чиї лосячі, запам'ятайте. Рудий хвостик має, зайців, курей полюбляє. Хто це? Вірно, це лисичка. А слід лисячий. Він і, і кластий, і сердитий. Дуже любить землю рити. Жолуді увесь час шукає. Биків смугастих має. Так, це, дітки, кабан. Сліди чиї? Кабанячі. Зараз я пропоную вам пограти мовленнєву гру «Скажи лагідно». Граємо? Починаємо. Лисиця, а лагідно лисичка. Заєць, а лагідно зайчик. Їжак, їжачок. Білка, білочка. Вовк, вовчик. Ведмідь, ведмедик. Молодці, дітки. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами дидактичну гру «Четвертий зайвий». Будь ласка, уважно дивіться на картинки. Визначіть, яка з них зайва. Ось починаємо. Ось перша картинка. Вовк, ведмідь, білка та корова. Звісно, тут зайва корова. Молодці, діти. Нора, дупло, барлога, дім. Що тут зайве, будьте уважні. Звісно, дім, молодці. Вухо, морда, хвіст, рот. Що тут зайве? Рот, правильно. Білка, їжак, заєць, ли-, лисячий хвіст. Що тут зайве? Так, вірно, лисячий хвіст. Молодці, дітки, сьогодні ми з вами побували у зимовому лісі, в гостях у лісовичка. А також ми з вами навчилися розрізняти сліди лісових звірят. Грали в цікаві ігри. До побачення, дітки, до нової зустрічі. Зустрінемось з вами вже завтра.